Ми вже розповідали в етері «Ранку вдома» про музичний тревел-блог «Як звучить світ. Україна». Нещодавно стартував другий сезон проєкту.
Чим він відрізняється від першого, які міста стали його героями, дізнаємось від продюсеру та співавтору проєкту Євгена Синельникова.
Та від музиканта, саунд-продюсера і композитора Євгена Філатова. Я піду зустріну гостей.
Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
<laughs> Привіт!
Привіт, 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 привіт.
Рада бачити. Проходьте, будь ласка. Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт. Проходьте.
Buongiorno.
Отак от, buongiorno.
Добрий ранок.
О, я тут.
Доброго ранку, друзі.
О,
О, дякуємо.
Привіт, Джексон, привіт, привіт,
о, салют, салют.
Дякую.
привіт, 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 дорогі.
О.
Давайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, так, що завітали до нас.
Доброго ранку, дякуємо, що прийшли до нас.
Ну і е, другий сезон.
Mm.
Другий сезон «Як звучить світ.
Так, так,
Україна».
так.
Коли вперше, Жень, ти приходив до нас з Наталею, е, ми не бачили ще відео, ви просто нам розповідали. Дуже апетитно розповідали, гарно. Перша була розповідь про Львів, що львівські трамваї – це абсолютно інші трамваї, але вже другий сезон.
Да. В другому сезоні ми розповідаємо про Дніпровський трамвай. У нас є унікальний перший в Україні трамвай. Там також є історія про трамвай.
Ну, е, давайте нагадаємо нашим глядачам, глядачам, у чому взагалі суть цього проєкту і з чого він починався.
Суть, ем, якщо так сказати, в двох словах, да? От ми зараз представляємо два різні світи. Є візуал і аудіал. Цей проект поєднує оці два, з одного боку різні, а з іншого боку дуже сумісні світи. І <laughs>
Це, це не два слова. Музика міст а, або музичний travel.
зі звуків міст.
Євген добре знає, що таке мандрувати країнами, містами. Я знаю добре, як створювати музику в студії. І так
Бач, а я от не так це. Для мене це проект про те, от як композитор бере один звук, інший звук, складає їх і виходить зовсім нове щось, щось інше.
Відчуваєте? Шедевр.
І саме за цим спостерігати це найцікавіше, мабуть.
для мене новий виклик бути у якості ведучого. І коли ми тільки починали, я говорив: дорогі друзі, ми з вами знаходимося. Стоп, стоп, стоп.
Ведучий, ведучий.
Да, да. Ніяких друзів, ніяких добрий день.
Да-да-да, ведучий, ведучий.
Да, да. Просто будь собою. Це...
А я, до речі, хочу зробити комплімент.
Да.
Женя, ви прекрасні.
Дякую. Ну,
Мені так подобається. Це водночас така трошки нерішучість, невпевненість, сором'язливість,
це для мене зовсім,
Трушність,
стриманість.
це нове для
трушність, от
Але,
мене.
справжня людина.
але, але, але так хочеться слухати і дивитися вас. Ви настільки от притягуєте до себе людей, як ви розкриваєте співрозмовника.
Дякую.
Ви молодець.
Приємно, приємно.
Блін, як круто, грає жива музика.
Так?
Класно.
Ми готувалися до вас.
Скажіть, чи змінилася концепція другого сезону, на відміну від першого? І які міста вже ви зробили?
Диви, ми вже відзняли весь сезон, зараз вже майже закінчився монтаж, буде п'ять епізодів.
Скільки, скільки, скільки буде епізодів?
Це Запоріжжя, Дніпро, Суми, Полтава і Миколаїв.
Миколаїв.
Це такі прифронтові.
А, да, більш, більш такі прифронтові, там, наприклад, в Миколаєві, ну, якщо, скажімо так, да, от Львів, Полтава, це більш м, розважальний контент. Да? Ми спостерігаємо, як збирається музика, як вона складається. То, наприклад, в Миколаєві там багато таких соціальних підґрунтів про життя, як взагалі зараз Миколаїв живе, як вони переживають ці сирени, які не закінчуються ніколи. Ну, тобто ми вже всі звикли, да, до того, що сирени є, але там це щось нереально. Вони просто, от, просто постійні сирени, постійні. І при цьому життя продовжується, люди е, живуть, люди борються за своє, за своє майбутнє. Це і унікальний оркестр, який... Ем...
Для мене, як для музиканта, важливо не не повторюватись, тобто відкривати щось нове і шукати і, під, і там якийсь підхід новий до збирання тих звуків.
Угу.
Але е, звуки звуками, вони цікаві дійсно, але і люди, талановиті люди, які живуть в містах, вони надихають, вони роблять неймовірні речі.
Угу.
Ну, я не знаю, будемо розповідати, що ми там записали.
Ну, можна. <laughs> Чоб ні.
Ну, давайте трошки спойлери, трошки.
Ну,
Ну, от, наприклад, для мене
а в тролейбус, да? І в тролейбусі пов- повноцінний оркестр.
тролейбус, да,
Від, відкриваються двері на зупинки, вони виходять, дві хвилини грають, двері зачиняються. І тобто люди всі отак стоять, а потім на дві хвилини десь,
відбувається магія, да, от музика, красивий, красивий оркестр.
а потім хоп, і справжнє життя далі, далі пішло. І,
В чому сенс? Зараз мало хто зможе, особливо в Миколаєві, да, де зараз дуже важко, зібратись і піти на концерт послухати. Ну, зараз трішечки інші.
Звичайно.
А так, концерт приходить до тебе. Ти йдеш по своїм справам, раз, вийшов, просто що, що це відбувається?
Це зручно.
Зіграли музику, налаштували тебе трішечки більше. Це військовий оркестр.
Це ти знаєш, як промінчик світла такий трошки.
Так, так, так.
І легше стало.
і ти відчуваєш, ну, це наче якась художня постанова така, опа, і люди, і все замерло на дві хвилини, але це от справді там відбувається, і от такі речі вони надихають, і, звісно, є для мене ресурсом, який от я...
Так, так, так.
Е...
Ну і не лише для тебе, і для мене так само. Це така історія. Це, ну, тобто люди зібрались, придумали такий концепт, да, щоб їздити і дарувати цю музику В ці часки, час, важкі часи просто дарувати, не, не, не чекати, щоб вони прийшли на концерт, а ми до вас прийдемо, зіграємо, трішечки вас відволікти від цього життя і поїхали далі.
Ну, ти знаєш, мені здається, що це з двох боків. І музиканти, вони начебто от згадують той момент, що от ми глядачам це трошки слухачам дамо.
Звісно, да, да.
І плюс людям. Це так важливо.
Звісно.
Давайте подивимось фрагмент з Сум. Давайте.
О, давайте, давайте.
О, Суми – це топчик.
У нас є унікальна можливість.
Топчик.
Дивимось.
Я Суми обожнюю.
Місто Суми було майже під окупацією. Ворог був навкруги. Але місто вистояло завдяки військовим та звичайним людям місцевим.
Перші дні трохи ж всі розгубилися, почалась війна, прилітало в місто, і люди ховались, хто в підвали ховався, хто там в бомбосховища. Трохи були налякані. І тому, щоб підтримати бойовий дух, я вирішив, що треба якось взяти трубу і грати гімн. І от двадцять шостого числа ввечері я перший раз зіграв от з балкона третього поверху гімн. Закінчив же ж, крикнув «Слава Україні!» І там, і там, і там люди кричать «Героям слава!» На третій, четвертий день вже знали, що ввечері буде гімн, і приходили вже слухати.
Це стало традицією такою, да?
Люди зі зброєю – це дуже достойно, але духовність, культура, вона надихає, підтримує моральний дух, бойовий дух, що наша нація незламна, що ми обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! <laughs> Да.
О, ну ти плачеш.
Ну, але, а ні, але Суми, вони взагалі не сумні. Так що, о.
Ой, ну ти плачеш, ну ти перестань, ну ти чого?
Да, ну те, що я бачила взагалі.
Це Суми, подивись, вони навпаки налаштовують.
От намонтував, бачиш?
Це, це початок, це ем, оце піаніно, цей скрипучий стілець. Це ж все документалістика, ми нічого не підлаштовуємо. Ми прийшли до альтанки показати альтанку, да? Це, це символ Сум. Там стоїть піаніно. Що робить музикант? Що робить музикант? Він починає грати. А після того назбируються кадри, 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 кадри. І ось воно перше відчуття від Сум. А після того ми знайомимось з одним, іншим, третім, четвертим. І далі буде ролик, де вже от його відчуття від Сум. Не перше враження, а його відчуття, що люди танцюють, співають, що Суми змінюються, оновлюються, що там є відчуття. Ми пережили ці важкі часи, і ми йдемо вперед з гордо піднятою головою. І оце спочатку ти починаєш плакати і сумувати, а після того ну, з'являється аж така сила всередині.
Дуже важливо проєктом надихати, дуже, дуже важливо тим людям, які вимушено е, переміщені, можливість повернутися додому, хоча б на одну годину, подивитися, як е, життя триває.
Суми класні. Надихати, да.
І, ну, дійсно, для мене, як для музиканта, важливою було таку задачею не впасти в сум, в Сумах або в будь-якому іншому місті, показати, що ми обов'язково переможемо, що ми не зламні, що в нас така єдність серед людей, що в нас талановиті, талановиті українці навколо нас.
Є така. Наскільки складно було працювати в прифронтових містах?
Ну, стосовно, якщо ми були на режимних об'єктах, то, звісно, зйомка начебто переривалася під час повітряних тривог, але пан режисер вирішив знімати навіть в укритті, продовжувати, тому що, так,
Це життя, це документальний проєкт. Відбувається тривога, ми знімаємо е, Де Ес Ен Ес в Миколаєві, да, справжніх героїв, які по-справжньому рятують життя. От ми з ними спілкуємось, і відбувається повітряна тривога.
і от виклики вони.
І що робити? Ми всі спускаємося, продовжуємо.
Що роблю?
Це і є, це і є життя, як вони спускаються, як вони сидять. А от зараз тривога. А як, якщо виклик, що буде, як воно буде відбуватись, як ви отримаєте цей виклик в бомбосховищі? Оці питання, ну, це цікаво. Це цікаво. Ми не підлаштовуємо е, реальність під наш проект, ми підлаштовуємось під реальність і намагаємось передати саме цю реальність.
Під реальність.
Тому Сказати, що важко,
Хлопці,
Відповів, питань нема.
да, ну, как би є нюанси, да, є нюанси.
Є специфіка, власне.
Є нюанси в Миколаєві сюди не знімати, сюди не знімати, сюди, отак добре, а отак вже не добре. Ну, це зрозуміла річ зараз такі часи, що...
М.
а як ви обираєте героїв? Як ви обираєте міста? Як ви, ну, от місця саме, де ви будете знімати? Чи вам хтось підказує?
Ну,
Можливо, вам
Об'єкти, де пишете звук.
звісно, звісно, це підготовка.
пишуть?
Спочатку йдуть просто набор локацій, да, які ми, які цікаві. Після того набор людей, які цікаві. Після того ми сідаємо з творчою групою, намагаємось їх поєднати. Тут буде такий настрій, а тут буде такий настрій.
Це ще перед підготовкою.
Але, але це ніяк, ніяким чином не відповідає на питання, яка буде музика.
Звісно, звісно.
Ми не знаємо до кінця, як ми поговоримо, що ми зіграємо, які звуки ми почуємо.
Да, да. Ну, ду- дуже от показова локація – це дитячий хор в Сумах. Дівчинка зробила вже під час війни дитячий хор для дітей, просто щоб їх відволікти, щоб вони не чули ці, не сиділи в бомбосховищі, да, не відчували трішки на творчість їх переорієнтувати. Класна ідея. Мені класно, дітки, цікава, гарна ідея.
Виклад...
Да. Ну, далі, що, що буде от в, в, в голові композитора, це давай, вже документалістика, все.
Тут. Да.
Але там на місці вони співають пісню, яка так нам заходить. Ми дізнаємось, що цей, цю пісню написав е, співак з Сум. Ми тут же з ним, зв'я-, з ним зв'язуємось і знімаємо ще його. І цей сюжет виростає в щось таке велике, таке прям класне.
Величне.
А починалося просто, ну, як би діти співають. Це хор, який збудований, зроблений під час війни. Там є класна оцей посил, що, е, вибачте, не пам'ятаю, як її зовуть. Дівчина каже, ну, е, викладач каже, я бачу зараз своє, е, свою
Викладач.
Місію ось цю.
місію просто відволікти їх. Тому в нас максимальне творче життя, покази, фотографії, тіктоки, будь-що, аби їх відволікти. Для мене, як для режисера, це те, про що я хочу казати людям нашим, українцям, казати, ось, дивіться, ось вона справжній, маленький, але справжній герой український, який робить щось на майбутнє, да, для дітей, для того, щоб ці діти виросли і не отримали таку травму, як, ну, можна зараз отримати.
Так, звичайно.
А після того, коли от ми пускаємо <laughs> ще й генія в кадр, <laughs> генія Євгенія, і просто спостерігаємо, як він складає, як у нього в голові народжується це.
Женя, а складно спілкуватися з людьми?
Що для вас найскладніше, коли вони розповідають вам свої болючі історії чи навпаки?
А, ні, от мені здається, що взагалі от болючих історій як такових не було. І всіх людей, яких ми зустрічали, от вони наповнені, наче, ну, такою, да,
Надихають, так?
Надихають.
надію, типу, ну, як ми тільки що бачили, ну, це дійсно цей мужик, ну, там це відео в перші дні повномасштабного вторгнення, воно там вірус не стало, облетіло, і це дійсно так відбувалося там, ну, потім, <laughs> після того, як він заграв, хтось там з сусідів вийшов, та ти
Да.
Класичний
Не, не
зараз поліцію, зараз ну, тут, тут так, такі штуки, ну, це більш курйозно, і
двір. Нічого нового.
Ми намагаємось піднімати, піднімати.
ми, ми, ми відволікались, да, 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 і всередині колективу ми також ставились до того, що ні, давайте показувати, як тут життя триває далі.
Ми, да, ми живемо в страшні часи, але як от Андрій Данілка в Полтаві, він прийшов, давав поради про музику, як звучить для нього Полтава.
Ще один спойлер.
І він там сказав: завжди підіймаємо, завжди підіймаємо.
До речі, це теж цікаво.
Да, мені хірово, але підіймаємо. Е, і, і от ми намагаємось робити те саме. Миколаїв, е, вся знімальна група, перший день. Я люблю це місто, воно було красиве, воно і є красиве, але зараз ти ходиш по центру, по цій пішохідній вулиці, і нема вікон, взагалі все заколочено. І ці сирени, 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 сирени. Дуже легко впасти в таке
Угу.
Депресивний стан, так.
ні, ні, ні. А на третій день ми вже прям відчуваємо цю силу, яку ми показуємо, що да, тут зруйновано, але ми відбудовуємо. Да, в нас не було війни, не було води, але от трамвайне депо розвозить цю воду. Да, була така проблема, але ми з нею справились. От ось цей настрій, він акцентний.
Ну і ще, ще момент важливий, що саме...
Їх не зупинити, там все. Нам просто вже кажуть все.
Що саме...
Все.
А,
Я хочу від себе сказати, що я бачила красива картинка, неймовірно чуттєва музика.
Остання, остання думка, давай.
І найголовніше, що ви відкриваєте людей.
Угу, угу, угу.
Це варто дивитися. Тож давайте нагадаємо нашим глядачам, де можна подивитися.
Нагадаємо.
Укр-Ютуб проект. Ем, як звучить світ? Ютуб.
Україна.
обов'язково.
Як звучить світ Україна, так.
Так.
Обов'язково подивіться.
Ну і на телеканалі Дім.
Обов'яз... О, точно, точно, точно.
Ех!
Перепишемо.
Ні, хлопці, немає такої можливості. Дуже вам дякуємо за те, що ви робите, за те, що прийшли до нас сьогодні.
Дякуємо вам.
Всім обов'язково до перегляду.
Друзі, треба, треба.
Обов'язково. Ну, а ми вам дякуємо за те, що ви до нас завітали.
Дякую, що запросили і дивитесь.
Дякуємо вам.